Привіт всім глядачам каналу Будні бабусі. Хочу трішки сьогодні з вами поговорити. Вас, мабуть, заінтригувала назва нашого ролику сьогоднішнього. І зараз я вам намагатимусь трошки розказати. Йдемо ми до хліва. А чому до хліва, зараз все розкажу. Ну що, почнемо з того, що ви бачите, я стою, а корівки нема. В общем, улибаємося, але хочеться плакати, ну нічого не зробиш, нічого не вернеш. І, ну, мабуть, так воно мало бути. В общем, не буду довго тягнути, нема. Осталися ми вже без молочка. Учора забрали в нас і корівку, і телятко ще мале, це дуже дорого купляти зараз молоко, тому разом з корівкою уїхало і телятко. Тепер нема. <laughs> Нема, але, ну, шкода, шкода втрачених сил, вкладеного, наче душі в цю скотину, яку вибавили. Але ж, ну, нічого не поробиш. Життя йде, як то кажуть, далі, ну нічого. Як я сміюся, кажу, що, ну, погралися в корівку і, мабуть, досить. В общем, що трапилося? Трапилось те, що вона не перестає битися. Наша бабуся, яка взагалі-то не вживає ліків, максимум це вона обезболююче могла пити, і то це останній вже десь там рік, може, чи два. То, а взагалі так вона таблетки не вживає, як то кажуть. <laughs> Довелося їй сісти на заспокійливе, от, тому що в неї почалися і тиск підвищуватися на нервах на цих, і все. В общем, як тільки вона думає, що треба йти доїти, нею починає трясти. Корова билася, і чим день, тим хуже. І, в общем, що їй не робили, не допомагає їй нічого. І це антибрик, це для неї взагалі був стрес такий, вона, ну, просто ми цього не знімали. Ну, таке вона робила, що це просто страшне. І мало того, що вона ногами билася, вона почала діставати, скрутитися так, що ще й достати і рогом вдарити. Тому було прийнято нами таке рішення, що все ж таки не стоїть це здоров'я нашої бабусі.
Цих хвилювань, переживань, нехай краще буде так. Вона зараз ще не може відійти, дуже їй шкода. От, ну, я думаю, воно, звісно, наладиться. День, другий, трошки заспокоїться. Ну, да, шкода оцього приміщення, яке, як то кажуть, робилося для корівки. <laughs> Дядько, який вчора забирав, то казав, що да, звісно, в такі хороми, каже, можна і на квартиру йти. Але це, ну, наприклад, мені на шкода навіть тих коштів, які були вкладені. Бо, звичайно, воно не пропаде, звичайно, ми щось сюди придумаємо, щось з цього зробимо, навіть ті самі свині, якась клітка на відгодівлю, можливо, буде. Ну, це поки що про це не думали. Це таке, як то кажуть, воно не викинулося. Ця сама різина, вона згодиться, так само свиням стелять, наче там, де вони сплять. Це все пригодиться і це все. Ну, наприклад, апарат, який не був у ділі жодного дня, то так само можна виставити і продати, і кошти якісь повернуться, можливо, якийсь відсоток втрачається, звісно, але, ну, це все, я думаю, що це все воно пройде і це все переживеться. Але ж я ж кажу, шкода оцього, що вкладено, цих надій, сподівань, які ми вкладали на нього. Але, можливо, скажете, будете коментувати, щоб другу корівку якусь придбати, наче це його. Але, ну, коли куплялася ця теличка маленькою, то чоловік із бабусею, вони хотіли, казали, хай буде корівка. А я ні. Колись у мене вже була корівка, коли ми ще тільки зійшлися з чоловіком, у нас була корівчинка не один рік. Але для мене це дуже тяжко. І з того часу я весь час кажу: ні, мені краще 50 свиней, ніж одна корівка. Мені з свиньми легше. Корівка — це дуже тяжко, і для мене, ну, це, і ще якщо хороша корівка. А як бачите, що може бути. Да. Людей буває, звісно, і похуже. Коли до нас їхав чоловік, то він затримався, бо десь когось отелилася корова і впала зразу на ноги, і прийшлося її дорізати. Та теж людям горе. Ну, нічого, я думаю, все пройде, все минеться. Ми це переживемо, пройдемо. Ну нічого, далі буде історія без корівки. На цьому вона в нас закінчилася, натішилися, кажу. Все, бабуся згідна, що більше їх не треба. В свій вік вона їх натрималася, Було і по 10 тої скотини, ну, це не тільки корів, а разом з телятами, а корів по четверо, і вона сама доїла їх, ні апарату, нічого. А тепер вже все. Не такий в неї, звісно, великий вік, бо наче з віком, я дивлюся, все одно людина багато міняється. Є держать корови 80 років і старші. Але, ну, дуже вона така переживательна, вона дуже за все переживає, ну, сильно добере до душі. То я кажу: ні, краще хай буде так. Будете знову виїзні, по горішки чи по дрова, куди там забажаєте. Хай буде так. Хай вона там лучше, як то кажуть, нам зварить, помиє, допоможе, поки ми там будемо робити якусь іншу роботу. Якось прокрутимося, прорвемося, як то кажуть. Ось така історія нашої Мілки. І так вона закінчилась, на жаль, на жаль. Ну нічого, так, пройдемо. Тож, на цьому, мабуть, буде все на сьогодні. О, не знаю, чи ми сьогодні будемо знімати, що ми ще працюємо, бо Ігор десь поїхав допомогти кумові. Дрова попросив перевезти, а я возю дрівцята, він встиг зранку трошки нарізати, то ми возимо. Бабуся відходить трішки від цього шоку. Ну нічого. Всім пока.